Ви змогли в запису подивитися. Так. Від чого залежить здоров'я? Здоровий спосіб життя, тобто, якщо людина його дотримується, це вже 50% успіху. Спадковість відіграє свою роль. Якщо людина, там, батьки, дідусі, бабусі хворіли на якісь хвороби, і воно може передатися генетично, то це також впливає на здоров'я. Навколишнє середовище впливає на здоров'я. Яким чином? <clears throat> Важливу роль відіграє те, де людина живе, чи не забруднене повітря, наприклад, чи працює вона там в якихось шахтах або на легкому виробництві, це також відіграє важливу роль. І медичне обслуговування безпосередньо також. Якщо людина, наприклад, живе в якомусь селі, до якого маленькому, до якого дуже-дуже важко доїхати швидкій, то це мінус буде йти медичного обслуговування, бо якщо, наприклад, в цьому селі немає ні медпункту, <clears throat> ні лікарні якоїсь, це також певним чином відображається на здоров'ї людини. Не завжди близькі можуть там допомогти в певній ситуації, потрібна допомога кваліфікованих медиків. Тому це дуже важливу ще роль відіграє, яким чином може надатись це медичне обслуговування. Так. <clears throat> Складовими бачимо здорового способу життя в нас гігієна, умивальник у вас намальований, гарний настрій, тарілка здорового харчування, тобто корисні продукти, які треба вживати, зараз про них далі буде йти мова. Заняття спортом різноманітні, відмова від шкідливих звичок і найчастіше перебувати на свіжому повітрі. Сонячні ванни приймати, ну і водні по можливості. Гарні слова бачимо Сократа, що ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Так, і безпосередньо наша тема сьогоднішнього уроку. Тут у вас такі зашифровані слова є, бачимо. Зашифровані слова є різноманітні, можна спостерігти за цим сердечком, точніше за яблучком, в нього листочок. Тут і, як сказати, гарні слова зашифровані, ті, що відносяться до здоров'я, і ті, які негативним чином впливають на здоров'я. Негативним чином, бачимо, впливає гіподинамія, це малорухливий спосіб життя, зайва вага, Ну, велика кількість калорій, якщо перебільшення, недотримання там режиму різноманітного і так далі. А плюси – це різні вітаміни, мікроелементи, жири, білки, вуглеводи, гігієна дотримання, помірність в їжі і так далі. Це те, що гарним чином впливає на наше здоров'я. От. І щоб дотримуватися і в цілому бути здоровому, потрібно в нас дотримуватися харчування, принципів здорового харчування, правил збалансованого харчування, знати, що от якщо ви фізично працювали багато, то ви будете і хотіти їсти багато, і це нормально. Але якщо людина пролежала там цілий день не рухаючись, або висипалася, або в телефоні, або перед телевізором і весь час наминала щось за обидві щоки, то воно негативним чином відобразиться на її здоров'ї. Ну, маю на увазі, якщо це не один раз повторюється, а часто. Традиції харчування існують певні, і навчимося визначати індекс маси тіла та безпечно його контролювати. Так, ну і що таке харчування, зрозуміло. Це те, що ми тільки що вже говорили. Так, харчування людини в нас залежить. Стоп, назад. Це ми ці питання будемо зараз висвітлювати, від чого залежить харчування, які поживні речовини існують, збалансоване харчування, що це, яких принципів слід дотримуватись при харчуванні, яка добова норма харчування підлітка, можливо, хтось не знав, то ми зараз дізнаємося, і який питтєвий режим. Для кожної вікової категорії є певні поради, скільки вживати води в день. Це також індивідуально, хтось любить багато пити води, хтось мало п'є, але є середньостатистичні дані, яких бажано дотримуватися. От, для забезпечення раціонального харчування, дивимося, потрібно враховувати такі показники, скільки людині років, стать жіноча або чоловіча. Зазвичай чоловіки їдять більше, тому що більше вони енергії тратять і частіше займаються якимись силовими навантаженнями, або важка в них робота, або ще щось там, тягарі якісь, чи спортом важким займаються. Я кажу зазвичай, тому що бувають і виключення. Який вид фізичної діяльності та яке навантаження? А від чого залежить система харчування? Від продуктів, віку, способу життя і традицій.
Ось погляньте, поживні речовини в нас поділяються на 6 таких категорій. Бажано, щоб вони були присутні у вашому раціоні кожного дня. А от грамовка їхня, скільки чого, це ми переглянемо далі. Мають бути присутні вуглеводи, жири і білки. Оскільки ваш організм зростаючий, то в вашому харчуванні повинні переважати білки. Саме з них формуються м'язи, формуються кості, ну, точніше, скелет весь, і тому що організм росте, і коли організм росте, от білки, вони як цеглинки, з яких будуються. Жири також повинні бути, і вуглеводи повинні бути, але не в великій кількості, тому що велика кількість жирів, вона негативним чином впливає на організм, велика кількість вуглеводів також негативним чином впливає на організм, зокрема на процеси травлення, от, і так далі. Вода тільки позитивні в неї якості. Знову ж таки, пити треба скільки, скільки вам хочеться, але дивіться, ви самі свою добову норму води контролюєте, і якщо ви бачите, що мало п'єте, то потрібно збільшувати. Мається на увазі чиста вода, не кава і не чай. Мінеральні речовини мають бути присутні, хтось любить мінеральну воду там якусь, хтось вітаміни вживає з овочами, фруктами, а якщо, наприклад, в зимовий, в осінній період вже закінчуються ці овочі і фрукти, то багато вітамінів продаються в аптеці в вигляді там пігулок або чаїв якихось, але цим також не треба зловживати, у вашому віці краще вживати натуральні продукти, тобто овочі, фрукти, вони, в принципі, в супермаркетах ну, цілий рік продаються і можна придбати, або, наприклад, заморожують вдома ще. В такому випадку корисні їхні мікроелементи не втрачаються, які знаходяться в овочах і фруктах. Ось погляньте, будь ласка. <clears throat> Харчування повинно бути, та що ж це таке, збалансованим. Це система харчування, заснована на вживанні натуральної здорової їжі в необхідних кількостях організму і організації правильного процесу режиму харчування. Який основний принцип – це створення необхідного балансу корисних речовин і його ефективного функціонування. Внизу у вас є табличка, запишіть її, будь ласка, назву і перші три групи. Розшифровку груп писати не потрібно. Посередині збалансоване або раціональне харчування і вниз три стрілочки: різноманітність, помірність і збалансованість. Те, що внизу, писати не потрібно, <clears throat> просто читаєте його.
Бачите, що різноманітність – це вживання щодня різноманітних продуктів, помірність, калорійність щоденного меню не повинна перевищувати щоденних витрат, енерговитрат. І третє – збалансованість, правильне співвідношення всіх дібраних продуктів для щоденного <clears throat> використання. Ви пишете лише заголовок «Збалансоване харчування» і перші три групи. Розшифровку не пишете. Є. Записали. Принципи здорового харчування. В чому ж полягають принципи здорового харчування? Їсти потрібно 4-5 разів на день і бажано в один і той же час. Це вам даються поради, ви дивіться, як ви можете їх дотримуватися, але вони корисні. Тобто бажано їсти в вашому віці 4-5 разів на день. Чому в один і той же час? Тому що